Багато глядачів на каналі мені пишуть версії, які озвучують політологи, що ось цей землетрус жахливий, який був в Росії, цунамі та виверження вулкану були спричинені тим, що Росія і Північна Корея зробили підводний експеримент якоїсь нової зброї, тим самим спровокували землетрус, здвиг тектонічних плит, або ж це було випробування ядерної зброї. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Зараз будемо розглядати дане питання. Як ви знаєте, мої прогнози щодо катаклізмів на Росії підтвердилися. Пропоную вам ознайомитися з прогнозом від 30 червня 2025 року та щодо таро-прогнозу на Росію в 2025 році. Це відео від 28 січня 2025 року. Пропоную вам також подивитися моє відео від 22 червня 2024 року, де я вам говорила, що є така вірогідність, що на Росії будуть проводити випробування ядерної зброї, і це може призвести до сильно великого якогось глобального землетрусу. Також було щодо цього пророцтво Ейджена Фінка, тому я не виключаю таку версію. Давайте подивимось. До речі, я вам говорила, що буде дуже багато саме рукотворних землетрусів, спричинених саме ось цією людською діяльністю. Підриви та таке інше. Дивимося, яка вірогідність того, що Росія випробувала якусь нову зброю або ж проводила ядерні випробування, і це призвело до ось такого землетрусу. Дивимось, що на це відповість Таро. Що покаже Таро з цього приводу? Тут відлюдник. В принципі, це ж було на Камчатці, відлюдник, сила і далі королева мечів. Тому я думаю, що ось ця версія про випробування зброї, вона досить таки вірна. Дивіться, ось сніг, ось сила, застосування якихось дій, пов'язаних з війною, і королева мечів як варіант зброї. Дивимось, тут король жезлів, десятка кубків і трійка кубків. Ну, версія щодо того, що щось було підірвано в воді, має місце бути, ось як варіант, вогонь великий, якийсь вибух, 10 кубків, трійка кубків, це може бути вказання на якусь водойму, на територію, і це могли бути якісь спільні випробування. Тому я думаю, що тут, до речі, якщо оракульно дивитися, то ось тут, бачите, річка, вода.
Ми запитували, чи могли бути якісь випробування під водою разом з Північною Кореєю. Я думаю, що так могли бути. Я не виключаю, що Росія випробувала якісь новітні озброєння або ж якусь ядерну зброю, і це спричинило ось це такі негативні наслідки. Що ж, Росія отримує те, що має отримувати, хай отримує всі катаклізми, які тільки можна на своїй землі, для того, щоб зрозуміла, що планету не можна руйнувати, знищувати ось цій купці кремлівських бандитів. І я вважаю, що ця версія політологів досить таки реальна, і це підтверджує мій таро-прогноз за 2024 рік, що таке може бути. Давайте подивимось далі. Питання глядачів. Кропивницький, Кіровоградська область. Я минулого разу не розглянула. Давайте дивимось на серпень. Кропивницький та Кіровоградська область. Що очікує? Кропивницький та Кіровоградська область. Тут паж мечів, загроза дронів, король мечів, четвірка жезлів і карта світ. Якщо тут взяти в цілому, велика загроза для житлових будинків, велика загроза для центру міста, для ринків, велика загроза удару по навчальному закладу, пов'язаному ось саме з підготовкою військових професій. Тому будьте дуже пильні, також може бути удар дронами по військовому об'єкту. Мені б дуже не хотілося, щоб це підтвердилося, але прогноз показує таке. Велика загроза в період з 4 по 21 серпня. Звертайте найбільше увагу на 4-21 число в цьому місяці. Сьогодні 31 липня я записую прогноз. Далі може бути удар по скупченню зерна в зерносховищах, по скупченню складах з продуктами, по врожаю. Також може бути удар там, де щось пов'язано з міжнародними відносинами, або якась делегація може прибувати на Кіровоградщину, або ще щось. Ось така загроза. Але найбільша загроза – військові об'єкти, король мечів, паж мечів, п'ятірка мечів, житлові будинки, четвірка жезлів і скупчення, ось все, що пов'язано зі збором врожаю, елеватори та таке інше. Також, можливо, у вас є споруда така схожа, як на замок, Можливо, там є арки. Звертайте увагу на номера будинків 4, 21. Також звертайте увагу на споруди, де є синій, блакитний колір, фіолетовий, ось ці всі відтінки синього. Будьте дуже пильні. І навчальний заклад, що пов'язаний з підготовкою військових. Можливо, це також загроза удару по ось цій пожежній частині, як варіант, може бути по ДСНС, також може бути, на жаль, по королю мечів. Все це під загрозою, але найбільша загроза саме для центру міста, велика площа. Так що будьте дуже пильні. Можливо, під загрозою також ракси і пологові будинки. Я вам про це вже неодноразово говорила. Ось ці найближчі місяці Росія буде гатити саме по пологових будинках, тому що хоче зробити паніку в Україні, знищити майбутнє покоління українців. І ось вони підло, ницо роблять ось ці свої жахливі обряди під якісь ось свята. Зараз буде і Маковія, і Медовий спас, яблучний спас. Будьте дуже пильні, саме в період ось цих дат, церковних свят, росіяни роблять свої звірські різні обряди. Далі дивимося. Запитували про Запоріжжя в мене неодноразово. Я хочу сказати, що на каналі є прогноз для Запоріжжя. Дивіться, будь ласка, по тайм-кодах, є прогноз на 2025 рік, прогноз по наступам. Будь ласка, набирайте, наприклад, Запоріжжя і Хайтаро. І в пошуку вам видасть ті відео, де розглядається Запоріжжя. Вчіться шукати, робити пошукові запити і отримувати. Наприклад, ви хочете подивитись Львів, вводьте в пошуку в Ютубі Львів Хайтаро, і вам видасть ті відео, де я розглядаю Львів. І так по кожному місту ви можете робити. Хай якнайбільше моїх глядачів зможуть навчитися користуватися нарешті пошуком і не задавати одні й ті самі питання, тому що ваші міста вже розглянуті. І поки я вам відповім, ви вже могли б подивитися відео і отримати відповідь на своє запитання. Дивимось, давайте все-таки Запоріжжя. Люди дуже переживають. Запоріжжя на серпень місяць додатково переглядаю, що тут покаже Запоріжжя. Тут туз жезлів, Туз мечів, п'ятірка пентаклів, лицар жезлів. Запоріжжя. Ну, я не знаю, чим вас порадувати. Я не хочу ось такі прогнози робити, будуть обстріли. Ну, будуть обстріли, на жаль, будуть обстріли. Коли велика загроза? В період 1 серпня, період 5 серпня, період десь 10-13 серпня велика загроза. Де можуть лупити? Там, де навчальні заклади, в районі біля храмів або реабілітаційних центрів, там, де вітражі, можливо, у вас є якась така споруда красива з якимось, може, ресторан якийсь, де такі вітражі красиві вікна зроблені, панорамні. Велика загроза там, де шляхи сполучення, вокзали під великою загрозою. Навчальний заклад пов'язаний, можливо, з будівництвом, чи ось щось таке може атакуватися. І велика загроза, на жаль, що буде просування, будуть казати росіяни, і ПСО буде розганятися далі і далі. І якщо ось тут взяти в Запорізькій області безпосередньо Запорізька область, росіяни можуть піти в наступ. Не тільки успіхи з української сторони, а і росіяни можуть контратакувати, на жаль. Мах, можливо, зрадників знайдуть знову ж таки, які здавали позиції військових на блокпостах, там щось робили, на залізниці. Хай знайдуть ось цих всіх пакосників. Запорізька АЕС є таропрогноз на каналі. Подивіться, будь ласка, кому цікаво. Йдемо далі. Є там одна пані, не буду казати хто, сказала, що Львів у серпні будуть бомбити так, що треба збирати валізи і виїжджати. Я робила таропрогноз для Львову, він був негативний. Подивіться, щодо обстрілів, дійсно, там показувала погану ситуацію, але давайте зробимо прогноз, чи варто прям зовсім тікати зі Львову, бо Львів будуть стирати з лиця землі, як казала ця тьотя. Чи варто виїжджати з Львову? Туз жезлів, обстріли будуть, але не прям зовсім все критично. Якщо ви хочете виїжджати, виїжджайте, це ваше право, десь за місто можете поїхати. Давайте туз жезлів, справедливість може атакуватися знову ж таки в районі пологових і в районі там, де суди, лікарні. Будьте дуже, дуже пильні, судово-слідчі органи і лікарні. Дивимося додатково місто Львів, що покаже.
Місто Львів на серпень. Ой, тут диявол, великий вогонь. Можуть вдарити там, де розподілення енергетики, можуть вдарити по газу, по заправці, можуть зробити якийсь терористичний акт там, де міст, чи якась дамба у Львові, Львівській області. Будуть дуже сильно бити там, де аеродроми, літаки. Тут, на жаль, критична ситуація щодо таких місць. Дивимося далі. Лицар жезлів, вежа і четвірка жезлів. У Львові дійсно буде важка критична ситуація щодо обстрілів, але я знаю, що всі, хто дивляться мій канал, всі, хто роблять практику Хоопонопоно, вони, прослухавши цей прогноз, зроблять цю практику, в них все буде добре. Ви маєте знати, що будь-який прогноз – це попередження, це не істина в останній інстанції. Прогнози роблять для того, щоб виправити майбутнє і нарешті зрозумійте це. Хто дивиться прогнози, той попереджений, і в того все буде добре. І я всіх, хто пише мені щирі добрі коментарі, благословляю, а хейтерам хейтерське. І так, дивіться, будуть лупити по енергетиці. Це очевидно. Можуть вдарити, ось як кажуть, казенний дом. Тобто знову адміністрація може бути під загрозою, адміністративні будинки, будівлі, вибачте, адміністративні будівлі у Львові можуть бути під загрозою. Це міська рада, обласна військова адміністрація, таке інше в цьому районі. Тобто, я так розумію, що це, мабуть, центральний район Львова. Дуже під великою загрозою вокзали, знову ж таки. Дуже під великою загрозою житлові будинки, особливо там, де близько є якісь такі споруди, ну от як на замки схожі, якісь такі історичні будівлі. Можливо, це історичний центр Львова буде під атакою. Знову ж таки, під атакою буде все, що стосується складів щодо збору врожаю. Будуть атакувати, щоб хочуть росіянці зробити голод в Україні. Ну, це їхня мета давня ось цих нелюдів, повторити голодомор в Україні. Тому вони будуть пробувати знищувати на залізниці все, що йде на експорт з України, щоб нанести значну шкоду економіці України. І, звісно, будуть страждати житлові будинки і якісь розважальні заклади. Велика загроза там, де є арки, велика загроза там, де ось якісь святкування. Я вже неодноразово вам говорила, близько до Дня Незалежності Будуть удари не саме 24-го, там 22-го, 23-го і 25-го, 26-го. Ось так, дуже будьте пильні. Далі дуже велика загроза, коли яблучний спас, медовий спас, ось ці всі свята, Маковія, тобто сьогодні навіть може бути обстріл вночі, сьогодні 31 липня, тому будьте дуже пильні. Яка найбільш загрозлива дата в Львові з 4 серпня по 16 серпня? Дуже сильно звертайте увагу на 15 серпня, 16 серпня, 4 серпня. Дуже велика загроза, де споруди з якоюсь такою ліпниною, з якимись такими фігурами. Під загрозою там, де багато червоного кольору. І щось таке там зелене, синє, в цьому такому кольорова гама по картах зчитується. Далі під загрозою номери будинків 12, 16, 4, 15. Ось така може бути загроза. Хай всі, хто дивляться мене, їх бережуть вищі сили. Так, давайте подивимося Межова, Дніпропетровська область, чи буде вона окупована? Ще таке питання мені задавали. До речі, подивіться мої попередні прогнози для Дніпропетровської області. Я ще в 2024 році попереджала вам про загрозу наступу і, на жаль, вже інколи видають, що є сірі зони на Дніпропетровщині, тому будьте пильні, робіть практику Хоопонопоно, щоб ваша область була захищена і орки, і окупанти не змогли до вас дістатися. Допомагайте, як можете, військовим донатами, енергетично, і хай у моїх глядачів все буде добре. Дивимося Межова, Дніпропетровська область. Найближчим часом чи буде окупована? Чи буде окупована? Тут імператриця, паж мечів, король жезлів і карта суд. Суд, додаткова карта візьмем. Імператор поки що ні. Але, на жаль, постійно цей населений пункт буде під обстрілами дронів, постійно буде щось летіти, постійно будуть розмови про те, що от загроза наступу, загроза наступу, але поки що, якщо брати найближчий місяць, то скоріше за все, що ні. Але окупанти будуть націлені на цей населений пункт. Далі.
Що тут ще мені писали? Про ядерні випробування Росії я подивилась. До речі, щодо Києва, я також робила вам таро-прогноз від 26 липня. І я говорила про загрози для Києва, і, на жаль, це підтвердилось. На початку літа я вас попереджала, що нас чекає 3 жахливих місяці, що будуть лупити як скажені для того, щоб залякати населення України, і, на жаль, це підтвердилося. Давайте подивимося Київ. Додатково дивимося Київ, Київську область на серпень. Можливо, що краще покаже, чи будуть ще обстріли, чи, можливо, вже буде спокійно. Київ. Тут король Пентаклів. Буде посилюватись ППО, шут, паж Пентаклів і справедливість. Київ – велика загроза для дітей, велика загроза для дитячих лікарень. От як було удар по Охматдиту, згадайте, це може повторитись. Велика загроза для ударів по пологових будинках, по дитячих садочках, по школах, в районі шкіл можуть бути удари. Дуже велика загроза найбільше для пологових і дитячих лікарень. Чомусь мені на думку прийшла стоматологічна клініка дитяча, не знаю чому. Як паж Пентаклів, наче як от пломби ставлять, в мене така асоціація пішла. Шут. Шут, як варіант, може бути там, де тварини, чи зоопарк поряд, чи притулок для тварин, не дай Бог, щоб постраждав, звісно, це для мене найстрашніші новини, коли страждають тварини від цих клятих росіян. Далі, що ще? Велика загроза для будинків, які мають відтінки синього, фіолетового, голубого кольору. Далі може бути удар там, де парк дитячий, там, де дитячий парк і якісь розважальні атракціони. Ось така найбільша загроза. Король Пентаклів, туз кубків, можуть бути якісь Новини ударів по водопроводу, по газогону, тобто рідина, яка горить, ось велика загроза. Але для Києва найближчий місяць найбільша загроза для дітей. Будьте дуже пильні, 11 особливо серпня, на початку місяця, перші декілька, там 3-5 днів, перші дні серпня. І також, коли буде День прапора України, можуть сильно бити, День Незалежності України. Ось всі такі глобальні свята, які для України будуть в серпні, може тоді бути загроза. І також 11-12 серпня будьте дуже пильні. Хай у моїх глядачів все буде добре, і хай мої попередження обійдуть стороною всі, хто їх почув. Це лише для того, щоб ви зробили додаткову практику Хоопонопоно, прочитали молитви і все у вас було добре. Ще я хочу сказати, мені досить таки поганий сон снився. Такі сни мені сняться перед ударами по Черкащині. Тому давайте подивимось місто Черкаси та Черкаська область. Що покаже для Черкащини? Черкащина, серпень, додатково дивимось ще раз, переглядаємо. Тут туз жезлів, говориться про те, що дійсно будуть якісь удари там, де річка, там, де ліс, тобто, самі знаєте, хто проживає в Черкасах, ці райони, де ліс і де річка, там може бути удар. Далі п'ятірка жезлів, паж жезлів і справедливість. Очевидно, на жаль, удари будуть, і це може бути масована дронова атака. Коли найбільша загроза? В період з 1 по 11 серпня дуже велика загроза, велика загроза <coughs> 1, 5, 11 серпня. Велика загроза для навчального закладу, для пожежної академії, я думаю, що це велика загроза для навчальних закладів, пов'язаних там, де йде підготовка військових, тобто ось ці навчальні полігони, на жаль, може бути. Далі можуть обстрілюватись околиці міста. Дуже сильна загроза там, де дамба. Велика загроза Парк Перемоги. Парк 50-річчя Перемоги, ось в тому районі можуть бути десь близько удари, тобто це дамба. І пожежна частина, пожежна академія, ось там можуть бути серйозні прильоти. Можуть бути великі удари в районі там, де поліція, прокуратура, там, де споруди з колонами. Ось таке може бути під загрозою. В цілому, якщо брати Черкащину, то може бути удар там, де Чигирин досить таки сильний. Може бути сильний удар чомусь, де, мені здається, де Золотоноша, ось так, якщо візуально подивитися на карту, там, де Тарасова гора, наприклад, ось ці такі райони. Умань також може постраждати, на жаль. В будь-якому випадку бажаю всіх, хто з Черкас, Черкаської області, бути дуже пильними в районі літака, там, де аеродроми на Черкащині, можуть бути, на жаль, удари. Дуже велика загроза для Канєва, для Канівської ГЕС та інших місць, які росіяни вже, на жаль, рознюхали, постійно туди луплять. Так що мій таропрогноз росіянам в жодному чином не допоможе, але ви маєте бути попереджені. Там, де вода, там обстріли. Тобто Канівська ГЕС під загрозою, Черкаська дамба під загрозою, якісь спиртові, лікеро-горільчані заводи, хімічна промисловість Черкащини, ви знаєте, що туди періодично росіяни б'ють. Але ж ви знаєте про мій заговір і як вже відігрувалось, був удар по Черкасах, Черкаській області, і в Росії впав літак. Подивіться це відео. Ось я вам, росіяни, говорю, будете обстрілювати Черкащину, буде вам велике горе на 30 поколінь вперед. Буде так. Дякую, що додивились до кінця. Хай всі, хто мене дивиться з будь-якого куточка України, будуть щасливі, будуть під захистом вищих сил. Для інших міст України в мене є попередні таро-прогнози. Будь ласка, дивіться і пильнуйте, коли церковні свята, коли великі державні свята, тоді росіяни будуть звірствувати. Хай вам щастить і хай мої глядачі всі будуть під захистом вищих сил. Ще раз вам цього бажаю.